Я працюю близько 10 років ювеліром, а майстерня наша працює близько 19 років. Мій напарник Олег, він започаткував це діло в Роздільні і так і продовжує. Мені подобається, як я казав, працювати з маленькими мілкими речами, і іменно ювелірне діло, воно мені дуже сподобалося, бо це такий для мене маленький мікромір, де можна понуритись туди і там працювати. Люба прикраса, кожен ювелір, я думаю, підходить до неї окремо, індивідуально, тому що це творіння його рук, можна так сказати. І окремі є, можливо, я знайду фотографії, можу вам показати їх, окремі є. Ну, на виготовлення таких прикрас уходить майже місяць. От, і там треба довго сидіти, кропітка робота. Якщо дуже багато є заказів, то, звісно, розтягується на певний період. Але якщо прикраса досить складна, то може вийти майже місяць, може і більше. Людина приходить до нас і питає, чи можемо ми зробити якусь прикрасу. Ми пропонуємо їм каталоги, які у нас є, або якщо у них є якийсь індивідуальний заказ, то вони можуть нам переслати по месенджеру фотографію. Десь вони побачили, у когось сфотографували, їм понравилося, і вони приносять або фотографію нам. Ми дивимося на прикрасу, оцінюємо наші можливості, чи можемо ми її виготовити вручну, тому що ми все робимо вручну, абсолютно все, і самі робимо вручну. Оцінюємо її, скільки це буде коштувати, скільки піде туди матеріалу. Якщо людина погоджується, то ми приймаємо заказ. Беремо матеріал людей, в основному це матеріал людей, який приносять вони лом. Ми проєктуємо, чи малюнок робимо, зарисовочки робимо, щоб людина розуміла, як далі буде проходити робота. У нас є, крім нашої майстерні, ще є стаціонарна майстерня, де ми виготовляємо. Там більше приладів, там більш професійні прилади. І ми починаємо там робити. Починається все з плавки металу, будь то срібло, будь то золото. І за допомогою інструментів, вже більш професійних, як я казав, ми починаємо виготовляти виріб. Є декілька способів виготовити. Відливаємо форми ті, які у нас є, які ми виготовили до цього. Відливається метал, розплавлений метал відливається в ці форми. Або ми починаємо з нуля прокатувати метал на спеціальних вальцях, розкреслювати, це практично креслення, розкреслювати, потім вирізаємо їх з металу, золото чи срібло, як я казав, і починаємо спаювати все докупи, можна так сказати. І вже будь то перстень чи серьги, вони починають вже приобретати такий вигляд виробу того, який хоче людина. От. І закріплюються камінчики. Теж ми договарюємося з людиною, чи хоче вона натуральні камінчики, чи іскусственні ювелірні камінчики. І це також обговорюється. І вплоть до того, якщо людина хоче, ми можемо навіть зробити фотосесію і показати, як це все подетально робиться. Якщо брати нашу майстерню, яка в місті, в центрі міста знаходиться, то там у нас набір інструментів по мінімуму йде. Це вальці ювелірні для прокату металу, це пальник, за допомогою якого ми можемо розплавляти метал чи паяти вироби ювелірні, ремонтувати їх. В основному в центрі міста ми робимо ремонт. Обичний ремонт, нескладний ремонт. Все, що касається виробу або ремонту, який потребує більш професійної сноровки і техніки, ми це робимо у другій майстерні. Там, як я казав, вже більш професійний інструмент. Але в основному ми швидкий ремонт ми робимо в центрі міста зразу від півгодинки і до робочого дня. Мабуть, процентів 50 від заказів наших це вибаганки людей, тому що вони десь побачили щось, сфотографували і хочуть щось, ну, необичне, не таке, як у всіх. От. І опять же ми договорюємося з людиною, робимо ескіз, макет, і вже якщо людині нравиться, і ми згодні на це, тому що у нас, ну, не завжди є той інструмент, яким ми можемо виконати складну роботу, більш професійну роботу. От, бо у нас розмах майстерні не настільки великий. От, і деякі ілюстрації люди приносять з магазинів. Там це все робиться на заводах, і не завжди ми можемо повторити таку прикрасу. Того, що там у них дуже, ну, трішки другі технології, у нас трошки інше. Якщо там більшість працює станки, зараз ЧПУ, то ми працюємо все в ручному режимі. У нас немає ні станків, ні ЧПУ, нічого такого. От. Буває таке, що ми відмовляємося, тому що, ну, не можемо зробити. От. Бувають такі речі, що вони на фотографії вони пустотілі, тобто всередині вони пусті, а ми виготовляємо тільки повновесні вироби. В чому цей плюс? Тому що вони довше ходять. У людей склалась така думка, що раніше було золото набагато краще, ніж зараз. Но хибна думка, тому що золото воно все має 585 пробу.
Раніше це була 583 проба, зараз 585. Чому раніше ходило довше золото, ніж зараз? То весь секрет знаходиться в товщині виробу. Якщо раніше це були масивні прикраси, які мали 5, 6, 8 грам, то зараз ці прикраси похожі, але мають 2-3 грами. Тобто товщина, і відносно цього вже вироб ходить набагато менше, ніж раніше. В першу чергу, якщо ви купляєте якісь прикраси, то це должен бути магазин від якогось заводу, або це должен бути ювелірний магазин, а не із-під поли вам будуть продавати. Бо такі магазини, у них є своя якість, вони дотримуються до законів, вони не занижують проби, у них прикраси завжди йдуть з заводів ювелірних. От. Якщо ви десь купляєте у когось там, у якоїсь бабці, то, звісно, там не може бути золота, або в крайньому разі, ну, покрите може тільки золотом бути. Тобто всі прикраси треба купляти в авторизованих магазинах, які пропонують ювелірні прикраси. Перед тим, як ми робимо заказ, то ми оговорюємо все. Ми повністю оговорюємо, то, ну, я не пам'ятаю, може один-два було, де то сережки трошки не підійшли по розміру мочки вушка, то ми переробляли. Це без питань, це все робиться. Ті вироби, які ми виробляємо, ми даємо на них гарантію. Тобто, якщо з ними щось проходить, і це наша вина, то ми їх ремонтуємо безкоштовно. Декілька разів це було, можливо, це наша була якась ошибочка, можливо, людина не так носила чи одягала. Але це все рішається, це все рішається без питань. Ми вже тут більше 19, майже 19 років, то на місці у нас конфліктів таких майже нема. Ми працюємо із коштовним камінням, все ж залежить від заказчика. Якщо людина хоче в прикрасу поставити коштовне каміння, ми домовляємося, яке воно хоче поставити, будь то діамант чи другі якісь рубіни можуть бути, ізумруди. Ми домовляємося, які хочуть. У нас є сертифікований гемолог в Одесі. Ми в нього можемо купляти камінчики, які людина замовила, є сертифікати. Тобто людина може повністю бути впевнена, що вона отримає в свою прикрасу оригінальний камінчик. Що стосується самого дорогого, це, звісно, брильянт. Брильянт по розміру він був приблизно, в каратах не пам'ятаю, але в діаметрі камінчик був близько 8 міліметрів. Це коштовний діамант був, хорошої якості, бо вони теж поділяються на якість. Якщо я не помиляюсь, Це було десь років 5 назад. Тоді ще люди, да, заказували такі прикраси. Для ювеліра, як на мене, то це усидчивість. Должна бути усидчивість, бо люба робота — це треба сидіти на одному місці, це кропітка робота. І якщо не маєш усидчивості, то, скоріш за все, ювеліром ти не будеш працювати. Не будеш ти працювати ювеліром, і якщо ти відносишся до роботи ну, не дуже якісно, тому що люди будуть бачити твою роботу і не будуть звертатися до тебе. Люди не будуть звертатися до тебе, якщо ти відносишся до матеріалу, з яким ти працюєш, тобто дорогоцінні метали, з вожділінням. Якщо у тебе буде в серці вождіління до цього металу, то, скоріш за все, ти працювати ювеліром не будеш. Для мене, як і для мого колеги, матеріал, з яким ми працюємо, це не золото і срібло, це просто матеріал, це просто метал, з яким ми працюємо. Бо якщо дивитися на нього під другим трошки ракурсом, то, скоріш за все, довго не пропрацюєш. Ювелір – це праця всього життя. Це професія, коли ти працюєш все життя і тебе щось нове, нове, нове. Тобто нема такого, що все однаково. Дуже інтересна професія. І що зараз побажати? Побажати миру, побажати більше клієнтів, хороших клієнтів, ну і сумлінно працювати.